Ступає лютий знову на поріг. А може, він ніколи й не минав? В окопах наших з воїнами рік Він небо над Вкраїною тримав!
Він цілий рік сидів у бліндажах І чистив зброю воїнам у шанці. І так хотів спинити біль і страх, Стрічав із ними сонечко уранці!
Цей лютий у підвалах на землі Тулився до дітей, щоб їх зігріти. Вже сиві коси в нього на чолі, Бо ще маленькі посивіли діти!
Він з ними там ділився черпачком Пісного супу і окрайцем хліба. Земля горіла й небо за вікном, А він співав їм про дарунки літа!
Я на руїнах бачила його У Харкові, Бахмуті та Херсоні... Руками розгрібав він бите скло, Стікали кров'ю зранені долоні!
Виносив з-під завалів він диття І рвав на собі в горі срібні коси, Виборював, тримався за життя, Текли невпинно на руїни сльози!
На площі над труною він стоїть, Хустину чорну матері вдягає, У небо болем розпачі кричить: Душа коли у вічність відлітає!
Він на Алею Слави кожен день Несе до рідної могилки квіти І вітром гомонить серед знамень Над тими, що зійшли з життя орбіти.
Цей лютий в кожному із нас живе, Назавжди в душах наших поселився, Серця вкраїнців на частинки рве І в пам'яті у тих, хто не родився.